Вчора було ліквідовано на Донецькому напрямку гелікоптер російський Мі вісім. Орієнтовно в тридцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення він, так би мовити, долітався. Е, наразі самі ж окупанти розповідають про три основні версії, чому ж їхній Мі вісім навічно залишиться на українській землі. А спочатку вони сказали, що, ну, от ви бачите, їхні пабліки повідомляють, що Мі вісім в Донецькій області було знищено. Перша, першочергова версія була сказана наступна, що це дружній вогонь, що начебто засоби протиповітряної оборони Російської Федерації самі ж і знищили Мі вісім. Далі більш е- авторитетні, можна так сказати, так, як файтер-бомбер, е- джерела почали повідомляти, що цілком можливо вперше в історії такий багатотонний гелікоптер Мі вісім вдалося атакувати силам оборони України дронами, тому що вони запланували, що якраз Мі вісім здійснює посадку, і в момент саме посадки цього гелікоптера були атаковані, був атаковані нашими безпілотними літальними комплексами і знищений. Ну і третій варіант, самі ж кажуть також росіяни, що цілком можливо, що нашим силам оборони вдалося з'ясувати, виявити, куди і як летить цей Мі вісім, де буде він робити, де буде робити зупинку. Відповідно, оперативно передали дані нашим силам оборони в тилу, і наші хаймерси накрили цей гелікоптер. Але хочу вам сказати, що так як виглядає от загоряння цього гелікоптера на кадрах, Хаймерс мав би значно сильніше рознести, очевидно, і не залишити з жодної конструкції. Тому цілком можливо, що це наші еф пі ві-дрони, а тим паче ми знаємо, як, який рівень наших операторів, наскільки вони феноменально виконують роботу, і про це знають особливо самі ж окупанти. Що ж, давайте далі говорити про те, що відбувається в Україні, Харків, Харківська область, і відповідно, що там зараз? Там ми знаємо, що в, прилітали і великі бурлаки, там авіаційний удар був нанесено, і самий Харків, як завжди, страждав, на жаль, від окупантів. Більше про це говоримо з нашим кореспондентом в Харкові Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Так, хочу почати з оперативної ситуації. Не омину, звісно, Великий Бурлук, тому що це велика трагедія, кадри, після якої бачили з вчорашнього дня, після офіційної публікації вся Україна і, сподіваюсь, світ, тому що це правда велике горе. Але хочу почати з ударів, які були сьогодні вночі, сьогодні зранку. По-перше, вперше за тривалий час росіяни нанесли удар по Ізюму. І от щораз, коли я читаю про удари по Ізюму, ізюмським селам, воно якось особливо емоційно до цього ставишся, тому що ми пам'ятаємо, що вони і так дуже сильно розбиті, Ізюм сильно пошкоджений, деякі його райони взагалі на вісімдесят відсотків, а села довкруг Ізюма, вони розбиті просто на дев'яносто, а іноді, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків. Цей удар нанесли з Іскандера М, били по нежитловим будівлям, але, от повторюся, з тим рівнем руйнуванням, руйнування нежитлових будівель, на жаль, в Ізюмі вистачає. І ми маємо там постраждалу жінку, їй п'ятдесят вісім років. На щастя, їй надали медики допомогу.
На місці і е, госпіталізація не знадобилася. Вже сьогодні зранку били по Куп'янщині росіяни дуже сильно. Це, наприклад, Сенькове били з авіації, там поранений сімдесятирічний пенсіонер. А інше село Новоосиново, там, на жаль, є загиблий, там розбили кілька житлових будинків, і от серед них, на жаль, ми маємо жертву вбитого чоловіка. Ще також хочу сказати про поранених вночі через удар по одній з залізничних станцій. Про це повідомили в Укрзалізниці. Ми маємо, на жаль, поранену жінку. Вона працювала провідницею і у неї осколкове поранення голови. Але, на щастя, тут теж обійшлося без госпіталізації. Щодо руйнувань, то в Укрзалізниці говорять, що постраждали також пасажирські вагони. Населений пункт ми, відповідно до заходів безпеки, не називаємо. І також ще одна постраждала – це постраждалий чоловік, постраждала людина п'ятдесят п'ять років, село Шевченкове. Це вже вчорашній день. Загалом, якщо ми говоримо про вчорашній день, сьогоднішню ніч і сьогоднішній ранок, ми маємо аж шістьох поранених і двох загиблих людей. Це от якщо говоримо про Харківський регіон.